Добрий день! Книжечку, з якою знайомимось, "Перша подорож", написала Юлія Кузнєцова, намалювала Альона Ястремська і вийшла книжечка у видавництві «Маміно» у 2020 році. Тож, хочете почути історію про найдивовижнішу корівку у світі? Далеко-далеко, у звичайнісінькому селі жила собі мишка, точніше корова. Корова на ім'я Мишка. Гадаєте, вона була крихітною чи пищала? Аж ніяк. Вона була вельми вгодованою і мукала, як і годиться корові. Та коли вона народилася, Кіра, донька господарів, вигукнула: "Мамо, тату, дивіться, яка сіренька теличка! Я ще не бачила корівок такого кольору. Не корова, а мишка". Отак і почали звати мишку Мишкою. Мишка була страшенно мрійливою, і мріяла вона про мандри. Що ж це таке? Стою, жую день у день траву. Нудно. А за нашою лукою є багацько всього цікавенького. Міста, гори і навіть, забула, як воно зветься, синє, мокре, велетенське. А, море, жалілася мишка своїм подругам коровам. Які ж пригоди чекають на нашу героїню, корівку Мишку, ви дізнаєтесь із книжечки "Перша подорож". А книжечка чекає у бібліотеці на Шевченка.